Та я рот ебал!
Коротше кажучи, я зняв відео по Майнкрафту. За підтримки спонсорів на BuyMeACava, Ютубі, а також донаторам на етерах. Це був звичайний зимовий ранок, хоча ні. Я прокинувся, за старою звичкою зайшов в YouTube студію. Все було погано. Останнє відео вийшло 294 дні тому. Цим треба щось робити. Почну зі сценарія. Взяв блокнот, взяв ручку, викинув, відкрив Celtx, почав писати, видалив, продовжив писати, знову видалив. Все лайно! Зайшов на YouTube, написав Майнкрафт українською, Майнкрафт 100 днів, яма пса патрона проти ями Зеленського. Скрафтив російське немовля в Майнкрафті і запік в жовто-блакитному соусі на дечку в формі українського Криму. Бляха, ну має ж бути хоч щось, що може надихнути зняти цікаве відео. Точно. Відкрив свій канал. Згадав, що знімаю машиніми. Складно, дорого, довго, але цікаво. Відкрив моніторинг фінансів. Кредитка тріщить по швам. Відкрив категорію робота. Остання машиніма обійшлась в 3224 гривні. Не круто. Додав сценарій згадку про можливість підтримати квадратного на BuyMeACava через Donatello та Монобанку. Чудово. Тепер з мізерною вірогідністю бюджет на нове відео буде. Можливо. Треба поїсти. Відкрив холодильник. Миші в холодильнику не те, що надягли галстук, а встигли еволюціонувати до рівня ядерної зброї в ході глобальної війни за просрочений мазік та зіпсований суп. Закрив холодильник. Довго не знав, що знімати. Ідей не було. Близько 15 баксів за відео про 2014 рік демотивували ще більше. Хоча перегляди були нормальні, але треба більше. Треба поставити собі мету і йти до неї. Вирішив, що для роботи треба мотивація. Найкраща мотивація — це дивитись відео з FPV від Стерненка. Задонатив на русоріз. З Монобанку прийшло повідомлення про списання коштів. Подивився на баланс. Стало погано. Подивився відео з FPV. Стало краще. Відкрив коментарі. Люди просили відео про Майдан. Так, треба робити відео про те, що просять глядачі. Написав сценарій. Зібрав команду. Акторів не зібрав. Не існує відео на українському ютубі по Майнкрафту, що зібрало б кілька мільйонів. Не існує стільки україномовних глядачів Майнкрафту, що готові прийняти участь в зйомках. Вихід є. Боти. Дав завдання білдерам. Білдери побудували кілька сцен, пісюн і свастику. Забанив білдерів. Знайшов нових. Робота пішла. Паралельно робились 3D-модельки та розставлялись боти. Я працював. Команда працювала. Я пив пиво. Команді сумарно, дай Боже, буде 18. Я був задоволений. Я вперше за довгий час робив щось корисне. Настав день зйомок. Майнкрафт лагав. Я матюкав батьків розробників. Команда матюкала маму адміна Трухи. Через кілька днів відео було знято та змонтовано. Я замовив прев'ю. Не сподобалось. Перевірив тренди українського Майнкрафту. Переробив. Завантажив відео. Глядачам сподобалось. Мені не сподобалось. За час зйомок я бачив це. Чекай. Як багато разів я це бачив. Я відкрив календар. Пройшло більше місяця. На дворі був 2024 рік. Від Монобанку прийшло сповіщення, що пільговий період картки спливає за 23 дні. Коротше кажучи, я зняв відео по Майнкрафту. Дякую за перегляд, якщо сподобалось, підпишись на YouTube канал, нажми дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також за бажання підписуйся на мій телеграм-канал, там, в принципі, цікаво, і за бажання підписуйся на BuyMeACava. До зустрічі!